Ну, 8 січня о 7 ранку прилетіло дві радості. Одна попала до сусідів 50 метрів від нашої хати, прямо в хату попала, там загинула людина, в хату розбило вщерть повністю. А через 50 метрів прилетіла до нас між, як там як сказати, між нами і сусідом прилетіла ракета на вгород, так. А то угла нашого дому було 5 метрів. Воронка, кажуть, була 15 на 5. Ну, от і все. Була сама дома. <laughs> Що вам ще сказати? Криші немає, вікон, криші не було, вікон не було, три вікна вибило. Стеля побита. Ну, все одно, залишились, слава Богу, живі. Будемо вважати, що 8 січня – це наше другий день народження, як усі казали.
Мешканка Змієва пані Надія згадує жахіття, які їй довелося пережити зранку 8 січня 2024 року. Тоді росіяни завдали ракетного удару по місту. Жахливі кадри з маленького містечка на Харківщині облетіли ледь не увесь світ.
Пацани, може на щиту його? А ні, нормально. Та ходячий, нормально. Це перший, да, пострадавший? Да. А второй де?
Ракети влучили в житловий масив із приватними будинками. Хтось в цей час ще спав, хтось вже збирався на роботу. Пані Надія була вдома одна. Будинок її сусідів зруйновано вщент. Там під завалами загинула жінка.
Ну давай, сейчас, сейчас. Все.
Загалом постраждали близько сотні будинків. Наслідки трагедії, цинічного злочину росіян масштабні. І хоч вже минуло кілька місяців, люди не можуть оговтатись. Деякі зміївчани стикаються із труднощами на шляху до відновлення будинків, адже збитки величезні.
В Дії не відмовили, нам просто сказали в нашій адміністрації або гроші тут, або Дія. Ну, вирішили отримати, тому що треба було, потрібно робити хату. Ну, взяли ці гроші. Кришу нам зробили волонтери, і то не повністю. Тільки пристройку не робили, пристройку робили, а пристройка – це кухня, ванна. Робили за свої кошти, якраз ці гроші пішли туди, докупували.
20 тисяч.
20 тисяч якраз пішли туди, щоб докрити хаш. У нас не тільки ж хата, у нас зложила повністю 100% сарай, гараж остався без даху, в дворі по коліно було землі, воронка, грязь, ну якось так. Я навіть не знаю. Ну, зараз щось восстанавливаємо, що-то робимо.
Своїми силами. Ну, дуже благодарні, що зробили дах. Це, мабуть, саме те, що потрібно було людям. Бо ми нікуди не виїжджали, ми жили там.
1 серпня вже вдруге до Змієва завітала команда юристів громадської організації «Харківська правозахисна група». Пані Надія разом із сусідами та багатьма жителями Змієва цього дня звернулася до організації. Фахівчиня Марина Бабич надавала правову допомогу, проводилася консультація мешканців. До громадської організації можуть звертатися громадяни з питань пошкодженого майна внаслідок бойових дій, поранень, вбивств, полону, катування. Допомога в певних випадках надається і на міжнародному, і на національному рівні. Організація була заснована ще 1992 року. З повномасштабним вторгненням займається виключно військовими злочинами. Допомога людям надається у партнерстві із Данським інститутом проти катувань та за підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Місія Харківської правозахисної групи – захищати права людини та основні свободи, допомагати державі в утвердженні та захисті цих прав і свобод. Робота групи розповсюджується на багато областей України. Пані Надії фахівчиня порадила все ж звертатися до програми «Є відновлення». Жінці допомогли з написанням низки необхідних заяв. Усі зміївчани сьогодні отримали кваліфіковану допомогу. Люди зверталися із різними питаннями, і хоч шлях до їх вирішення ще довгий, кожен вдячний спеціалістам за таку важливу підтримку. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».